Всім привіт, я Аліна з Китаю, і сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, як китайці відносяться до українців і іноземців в цілому. Незважаючи на те, що в Китаї є п'ятдесят шість різноманітних етнічних груп, все-таки дев'яносто два відсотки китайців – це хан-китайці. І тому, коли іноземці приїжджають в Китай, перелітають, припливають, <laughs> я не знаю, приїжджають в Китай, то вони дуже сильно відрізняються. Наприклад, якщо ви десь ходите там по Європі чи в Америці, ну не, не зрозуміло, хто ви, особливо якщо ви ще й англійською розмовляєте, так? Але якщо ви приїжджаєте в Китай, всім відразу зрозуміло, ви іноземець. І іноземців в Китаї не дуже багато. Ну, їх достатньо, скажімо так, в великих містах, як, скажімо, тут всі міста великі, в популярних містах, як Пекін, Шанхай, Гуанчжоу, а в деяких провінціях їх взагалі дуже мало. І тому людям вони кидаються в очі, і люди не дуже з великою цікавістю відносяться, як до прибульців. <laughs> І іноді, особливо, якщо ви подорожуєте по якихось е, менш популярних містах, люди будуть до вас підходити, говорити з вами, питати, чи можна з вами сфотографуватися, давати вас WeChat, пропонувати вам сходити разом на вечерю, можливо, вам щось подарують. Дуже доброзичливі, якщо ви щось запитаєте, щось попросите, якусь, про якусь допомогу, вам всі дуже захочуть допомогти. Я пам'ятаю, як тільки приїхала, запитала одної жіночки, як дойти до з точки А в точку Б, і вона мене прям провела. Це було далеко, вона кинула все і пішла разом зі мною. <laughs> Не просто пояснила, а пішла разом зі мною. І якась, потім був дощ, і ще одна жіночка підійшла і казала, ось в мене є парасолька, давайте підемо разом під однією парасолькою, я вам допоможу. Ну, тобто китайці дуже доброзичливі. До, скажімо так, я можу розповідаю вам свій experience, я біла дівчина в Китаї, тому що далі я поговорю трошки про інші, про темношкірих і про расизм. І так, тобто всі дуже доброзичливо, особливо чоловіки також <laughs> дуже доброзичливо відносяться, всі хочуть познайомитися, ну не прям всі, ну ви розумієте, поспілкуватися. І, в принципі, комфортно. Але іноді не хочеться до себе привертати так багато уваги. Іноді хочеться простого, спокійного життя. Але ви все одно будете привертати до себе багато уваги. До речі, в Пекіні навіть є клуби, які для іноземців роздають безкоштовний алкоголь, для того, щоб більше закликати іноземців, щоб клуб був більш популярний. Тобто, ну, є таке особливе відношення до іноземців. Навіть якщо ви в Пекіні живете двадцять, сорок, п'ятдесят років, все одно вас будуть зустрічати і вам будуть говорити «Welcome to China!», але з великою посмішкою. Це позитивна сторона, ще трошки негативного, те, що ви іноземець і люди деякі, ну, недобросовісні будуть намагатися цим скористуватися. Типу таксі біля аеропорту, я думаю, це скрізь <laughs> вам скажуть максимальну суму. Я думаю, це і в Україні також таке є. Або бували випадки, коли ви щось, щось на вулиці продають, і ви запитуєте ціну, і для вас може ціна відрізнятися, ніж ціна для звичайного китайця. Але це таке більше для новоприбулих. Я думаю, люди, які тут вже трошки пожили, вони вже на таке не клюють. Отак от. Також, якщо Відношення до українців, коли з вами знайомляться і ви говорите, що ви з України, більшість людей будуть говорити: о, в Україні дуже багато красивих дівчат. А ще згадають про Шевченка. Перший раз, коли я приїхала, я подумала, що вони знають нашого письменника, але вони знають нашого футболіста. <laughs> От, згадають про Шевченка, і зараз так як війна, коли я говорю, звідки я, така невеличка пауза, потім люди запитують, як там ваші родичі, чи все нормально, співчувають. Деякі продовжують свої думки про політику, але я вже це не люблю, бо думки бувають різні, і мені взагалі не цікаві політичні погляди людей, які я не знаю. От. Далі. Щодо чорношкірих. Мабуть, расизм є скрізь, і в Китаї він також є, але я хотіла трошки говорити про те, що він більше із відсутності знань, так як в Китаї дуже мало іноземців, і взагалі вони тут почали з'являтися відносно недавно. Як ви знаєте, Китай до цього був дуже бідним, ніхто сюди не приїжджав, скажімо так. Тому немає якоїсь культури е, спілкування з іноземцями, особливо коли це чорношкірі люди, які привертають ще більше уваги, ніж білошкірі люди. Вони прям ще більше уваги привертають, і люди хочуть їх потрогати, хочуть потрогати їхнє волосся, сфотографувати, якось таємно сфотографувати, або підійти і сказати, можна я з вами сфотографуюся, такого плану. Тобто вони привертають дуже багато до себе уваги. І, і тут вже йде про відношення м, самих чорношкірих людей до цього. Бо є люди, які відносять, які вони дуже товариські, вони такі, да, давайте сфотографуємося, там поспілкуються з якимись бабцями в парку і так далі. А є люди, які дуже негативні і агресивні, і вони будуть... Е- там я бачила жіночку, яка чуть, африканку, яка чуть не побилася в метро, можливо, не африканка, чорношкіра, із-за того, що її таємно сфотографували. А є люди, які так роблять, так, це не класно, це не прикольно, але в Китаї дуже багато людей. Є люди всякі, є люди, які будуть вас таємно фотографувати. Так, є такі люди. От. І е, залежить від вашого відношення, я думаю, це як я бачу. Я, звичайно, не темношкіра людина, але це як бачу я. І е, я, як я в попередньому відео говорила, відкритий расизм, коли пишуть е, в пошуку роботи, особливо вчителями, там пишуть е, тільки для білошкірих людей. Це расизм, так, це расизм. Темношкірим платять менше за роботу вчителем. Далі. Тільки так, тільки за те, що вони темношкірі, я думаю. Е, і деякі батьки не хочуть, щоб їхній вчитель був темношкірий, навіть якщо він з Америки. А, і він класний вчитель. Є люди, які будуть казати, а, щось, ну, не дуже гарне відношення у них. Плюс е, стандарти краси у Китаї — це має бути біла шкіра, це має бути витончені якісь там худорляві риси, <laughs> я не знаю. Тобто не підходять під стандарти китайської краси стандартної африканці, так? Чорношкірі люди, вибачте. Я до цього негативно відношусь, просто говорю, як є. І багато я бачила, якісь ем, люди проводили опроси на вулиці, де запитували, чи стали б ви зустрічатися там із з кимось там, з європейкою, з росіянкою, з американкою, і говорили, чи стали б ви зустрічатися з темношкірою жінкою, і всі говорили ні.
Хоча є люди, які китайці, які зустрічаються з темношкірими, але вони отримують багато осуду. І навіть, можливо, не завжди відкритого, але я бачила прям відео, де китай, китаянець іде разом з чорношкірою жінкою, вони дуже кльово одягнені, це типу класне відео, де люди просто кльово одягнені ходять по вулиці, але які там були негативні коментарі. От. Ну, тобто, расизм є. І під кінець розповім одну історію і ще про те, що, як я говорила, це також залежить від вашого відношення, як ви відноситеся. У нас в садочку була одна вчителька, вона була темношкіра. Вона була не перша темношкіра в нашому садочку. Наш садок був дуже лояльний, і їм було головне, я, ну, не, так, вони її прийняли. От, вона була із Саус Африки. От, і вона була дуже сильно sensitive. Тобто, як тільки вона прийшла, вона у всьому вбачала расизм. Там, де його не було, там, де його справді не було. У нас було в садочку два туалети. Один закрився, бо туди ми завжди ходили, а він був гостьовий для батьків, які приходять. І ми туди завжди ходили, їм надоїло, вони закрили його на ключ, коли вона прийшла. І вона сказала, вони закрили туалет через мене. Дивіться, як тільки я прийшла, вони закрили туалет. Вони расисти. І це через те, що я темношкіра. Потім, я пам'ятаю, вона щось пила каву біля кавової машини, <laughs> як це називається українською мовою. От, і потім зникла м- там якась підставка для води, я не знаю, яка вони п'ють. І запитали у мене, куди вона ділась. А я сказала, я не знаю. Я прям знала, що вона трошки повернута, і я прям вибирала слова. Я сказала, я не знаю, але останню я тут бачила е, цю дівчинку, можете запитати в неї, може вона знає. І вона сказала, Аліна расистка, бо вона думала, що вона подумала, що це я взяла. Потім якась дівчинка не захотіла її обіймати. Вона сказала, це тому, що ця дівчинка маленька расистка. Потім я бачила, вона ходила з одною маленькою дівчинкою на руках і казала, я чорна, чорні люди дуже красиві. Ну, це нормально, але це якось виглядало так, ну, дуже дивно, типу, вона пояснювала цій маленькій дитині. Потім вона, їй не посміхнувся директор, і вона сказала, що це через, через те, що я чорна. І вона, ну, ну, про, про, вона була на цьому прям зациклена. Я розумію, що чорношкірим людям важче, але в неї прям вона, вона знаходила расизм там, де його не було. І вже через два тижні е, її роботи у нас люди реально почали до неї негативно відноситися, бо вона з усіма сварилася на ровному місці, бо що б не сталося, вона казала: ти там забрав спікер, не поділився спікером чи щось таке, бо я чорна, ти не пропустив мене, бо я чорна. І, і вже спочатку було відношення до неї все дуже доброзичливе, а потім прям уже люди почали від неї шугатися, бо вона дуже була якась істерична. І вона говорила, так, ну це потім, бо, бо я чорна. Ну, because I'm black. Це я так перекладаю, може це некоректно говорити темношкіра, тому що я темношкіра. От. І Тут перепутаний причинно-наслідковий зв'язок. Так уже до неї відносилися, бо не тому, що вона була темношкіра, а тому, що вона дуже себе накручувала і вела себе, ну, неадекватно, і ніхто вже не хотів з нею спілкуватися. От. М, так. Такі справи. Добре, я думаю, я плюс-мінус все, що хотіла вам розповісти, розповіла. Якщо вам ще щось цікаво, то, будь ласка, пишіть в коментарі, питайте все, що завгодно. Я можу зняти для вас вам відео, відповісти і так далі. Дякую, ставте лайки, не забувайте, будь ласка, підписуйтесь. Пока!